Всім привіт! Сьогодні розглядаємо другу тему під назвою «Пряма, промінь, відрізок, вимірювання відрізків». Почнемо з того, що таке точка. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Доторкнулися олівцем до аркушу, утворилася точка. Точки позначаються великими латинськими буквами, наприклад, точка Б. Якщо я поставлю ще одну точку, то через ці дві точки я можу провести одну пряму. Така пряма буде називатися BC. Прямі можна позначати маленькими латинськими буквами, наприклад, пряма Б. Пряма не має ні початку, ні кінця. Що таке промінь? Промінь – це частина прямої, обмежена точкою з однієї сторони. Тобто я ось тут поставлю точку, назву її буквою О, десь на прямій можу поставити ще одну точку К, і в мене утвориться промінь ОК. Промінь матиме початок, але не матиме кінця. Промінь буде називатися ОК. Що таке відрізок? Відрізок – це частина прямої, обмежена точками з двох сторін. Тобто я поставлю точку тут і точку тут. Назву, наприклад, ПМ, і в мене утвориться відрізок ПМ. Відрізок має початок і має кінець. Оці точечки П і точечка М називаються кінці відрізка. Про відрізок ми можемо сказати, що він має свою певну довжину. Наприклад, в мене побудований відрізок довжиною 7 см. Відрізок може бути поділений на частинки, може складатися з декількох відрізків. Наприклад, я поставлю ще тут точку і тут точку. Таким чином, відрізок в мене складається з відрізка ПК, КН і НМ. Відрізок ПК 2 см, КН 3 см, НМ 2 см. Для того, щоб знайти довжину всього відрізка, мені потрібно буде додати його частинки. 2, 3 і 2 вийде 7 см. Тобто довжина відрізка дорівнює сумі його частинок. За допомогою відрізків складаються лінійні діаграми. Подивіться на рисунок. Тут зображена діаграма швидкості різних тварин. Ми бачимо, що по вертикалі йде назва тварин, по горизонталі йде їхня швидкість. За допомогою такої діаграми ми можемо визначити, що гепард буде найшвидшим, а олень буде найповільнішим. Тому що відрізочок біля гепарда є найдовшим, відрізочок біля оленя є найкоротшим. По теорії це все, переходимо до практичних завдань. На даному рисунку нам потрібно вказати всі можливі промені і також всі можливі відрізки, які тут є. Отже, відрізок має початок, має кінець. Ми бачимо, тут є відрізок МН, також є відрізок НП, але є ще й відрізок, який складається з цих двох, тобто відрізок МП.
Все, відрізків тут більше немає. Переходимо до променів. Отже, промінь має початок, не має кінця. Дивимось на точечку М. Точка М може бути початком променя МС, який піде там далі вгору, а також точечка М є початком променя МД, який йде вниз. Дивимось на точку N. Точка N є початком променя НС і НД. І дивимось на точку П. Вона є початком променя ПС і променя ПД. Все, всі можливі промені ми назвали. Перше легеньке завдання. За допомогою лінійки треба побудувати відрізок. Поставили точечку там, де стоїть 0, і ще одну точку там, де стоїть п'ятірка. З'єднуємо ці дві точки, утвориться відрізок 5 см. 35 мм – це 3 см і 5 мм. Згадуємо, що в одному сантиметрі 10 мм. Отже, ставимо точечку там, де 0, доходимо до 3 см і відраховуємо ще 5 мм. Ставимо точку, з'єднуємо. Утвориться відрізок 35 мм. Знаходимо довжину х. На першому рисунку х – це довжина всього відрізка. Згадуємо, щоб знайти довжину відрізка, треба знайти суму його частин. 8 плюс 4 буде 12 см. На другому рисунку навпаки є довжина всього відрізка, є довжина однієї частинки, треба знайти довжину іншої. Якщо в даному випадку ми складаємо, то в цьому випадку ми навпаки будемо віднімати. Тобто 16 мінус 12 вийде 4 см. Далі дуже схоже завдання, але без рисунка. Нам його треба побудувати. Точка С ділить відрізок АБ на відрізки АС і СБ. У нас є відрізок АБ. Будуємо будь-який відрізок АБ і ставимо десь точку С. Потрібно знайти довжину відрізка АС, ми ставимо Х, якщо АБ 24 см, СБ 18. Тут 18, а весь відрізок 24 см. Завдання точно таке саме. Для того, щоб знайти частинку, ми від всього віднімаємо відому частинку. 24 віднімаємо 18, вийде 6 см. Працюємо з лінійною діаграмою. На ній вказано денну температуру повітря протягом одного тижня. Ви бачите, що по вертикалі записано день тижня, по горизонталі записана температура. Нам потрібно за цією діаграмкою визначити, коли у нас була найвища температура, найнижча і однакова. Дивимось, де найдовший відрізок, він навпроти середи. В середу була температура 24 градуси. Отже, найвища температура була в середу, найнижча там, де найкоротший відрізок. Ми бачимо, що це неділя. Тут 16, тут 18, отже, між ними знаходиться 17. В неділю було 17 градусів.
Коли температура була однаковою. Однакова – це коли відрізки мають бути рівними, тобто однакової довжини. Ми бачимо, що це два відрізки – вівторок і п'ятниця. Вони по довжині однакові, і там, і там було 22 градуси. Ще одне завдання на знаходження довжини. Дивимось на перший рисуночок. Весь відрізок 10 см. Його поділили точкою С так, що і тут, і тут стоять букви Х. Що значить і тут Х, і тут Х? Це означає, що їхня довжина є однаковою. Тобто точечка С поділила відрізок на дві рівні частинки. Щоб знайти їх довжину, нам треба 10 поділити на 2, тому що частинки рівні. Буде по 5 см. Далі дивимось. Весь відрізок поділено аж на 4 частинки. Вся довжина відрізка 14 см. Відомий його шматочок 5 см. І відомо, що оці три відрізки, вони однакові. Що таке 14 см? Це сума всіх оцих відрізочків. Якщо ми від 14 віднімемо 5, це буде 9. Отже, 9 см – це буде сума оцих трьох відрізків. Якщо вони в сумі дають 9 см, а вони всі однакові, для того, щоб знайти один відрізок, ми маємо поділити на 3. 9 ми ділимо на 3, і це буде 3 см. Отже, кожен з тих відрізків по 3 см. Це завжди можна перевірити. 3 плюс 3 плюс 5 плюс 3. Порахуємо. 6 плюс 5 – 11, плюс 3 – 14. Ми маємо отримати довжину всього відрізка. Схожа задачка, але трошки важче. На прямій дано три точки АБЦ. Знайдіть довжину відрізка БЦ, якщо АБ 17, АС 25. Скільки розв'язків має задача? Отут треба звернути увагу на питання, скільки розв'язків має задача. Якщо у вас стоїть таке питання в завданні, то, скоріш за все, розв'язок буде не один. Отже, розміщуємо три точки на прямій. Будуємо пряму, ставимо точку А. Далі читаємо умову. Відрізок АБ 17 см. Ставимо тут точку Б і кажемо, що тут 17 см. Відрізок АС 25 см. В принципі, ми можемо поставити точечку С ось тут трошки далі, тому що відрізок АС має бути 25 см. Це перший варіант розміщення. В такому випадку, щоб знайти відрізок БЦ, це частинка відрізка АС. Нам потрібно буде віднімати 25 мінус 17 буде 8 см. Це перший варіант. Другий варіант, як можуть розміщуватись точки. Точка А може стояти, знову ж таки, тут, відрізок АБ знову буде тут 17 см, А тепер відрізок АС. Ми можемо його відкласти не ось тут точечку поставити, як було, а ми можемо поставити точечку зовсім з іншої сторони, тобто ось тут. І відрізок АС буде 25 см. Що в такому випадку? Тоді, щоб знайти відрізок БС, нам потрібно буде додавати 25 плюс 17. І це вийде 42 см. Це буде другий розв'язок задачі. Подивимось на останнє завдання. На малюнку сказано, що відрізок АД 36 см. Це довжина всього відрізка. Відрізок АБ 18 см. Відрізок СД 10 см. Нам потрібно знайти довжини відрізків БС, АС і БД. Знаходимо спочатку довжину відрізка БС. Весь відрізок АД складається з трьох частинок – 18, 10 і х. Для того, щоб знайти цей х, нам потрібно від цього відрізка відняти суму двох його інших частинок. 36 мінус 18 і мінус 10. Виходить 8 см. Отже, БС буде 8 см. Відрізок АС складається з двох частинок – з відрізка АБ і відрізка БС. Тут 18, а тут 8. Щоб знайти весь відрізок, нам потрібно додати. Відрізок АС дорівнює 18 плюс 8 – 26 см. І останній відрізок БД. Відрізок БД складається з відрізків БС і СД. Тут 8, тут 10. Знову додаємо 8 плюс 10 – 18 см. На цьому практична частина завершується. Я сподіваюся, вам було все зрозуміло. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей!